У нас тут український борщ, наваристий, з ребрами, домашній.
Борщем та кашею кухарка Людмила Яценко пригощає гостей фестивалю. Рецепти страв, говорить, привезла зі Сміли.
Все вложили, і душу даже свою вложили сюди. Каша пішла дуже добре. А борщ трошки пізніше, трошки походять, ось змерзнуть, і потім гарячий борщ піде на ура.
Каші не куштувала та як надавати першу медичну допомогу навчилася, розповідає відвідувачка Олександра.
Тампонуємо рану. Пробуємо тампонувати. Якщо усвідомлювати, що це може бути жива людина і треба все швидко робити, то це взагалі важко-важко.
Куди піти на фестивалі, вирішував дворічний син Богдан, говорить відвідувачка Валентина Проскуріна.
Ось пані.
Та він в захваті, йому подобається.
Розважати гостей фестивалю не завадив і дощ, каже тренерка з верхової їзди Любов Хорошева.
У природи нема поганої погоди. Катаємо, дітки задоволені.
Готувалися до заходу 3 тижні, тож змінювати дату проведення через погодні умови не збиралися, говорить співорганізаторка благодійного фестивалю Ольга Сокуренко.
Незначний дощик, але ми не відмінили фестиваль і проводимо. І люди також до нас долучилися, багато черкащан до нас завітали, ми їм дуже вдячні.
Головна мета – допомогти Збройним силам України, пояснює співорганізатор Микола Коваль.
Всі ці кошти будуть спрямовані на дрони для хлопців, для 424-го окремого підрозділу сил безпілотних систем.
Відвідувачка Наталія Павленко таку ініціативу, говорить, підтримує.
Це дуже класна змога знову відчути атмосферу якогось свята, музики і розуміти, що це саме є вклад ще і в допомогу нашим військовим, купляючи щось.
Кожен донат – це змога придбати ще один дрон, пояснює командир автомобільного відділення 424-го батальйону Олександр Губський.
Кількість не обмежена їх використовується кожного дня. Коли нехватка дронів, то, звісно, затримується виконання бойових задач і також зберігання особового складу.
Чим займається батальйон, показували і відвідувачам. Євгеній Дорошенко вчився маневрувати на симуляторі польоту дрона. Каже, нелегко.
Такого досвіду, щоб керування не було, найкраще це буде слухати інструктора.
Завершився фестиваль виступами військового оркестру та музичних гуртів. Скільки вдалося зібрати грошей, за словами співорганізаторки заходу Ольги Сокуренко, буде відомо у вівторок. Анастасія Кашоїд, Максим Ткаченко, Суспільне новини, Черкаси.